Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Я вже думав, що оця теза про те, що якби я був колись у минулому президентом, то, мабуть, би і В'єтнамської війни не було, і Афганської, і ніяких інших воєн не було. Ну, зовсім, ну, вчора буквально така блондинка, яка прес-секретар президента Трампа, ну, всі вони там такі, і вона ж не може бути інакшою. <laughs> Якщо шеф такий, то й вона знову заявила про те, що аби Трамп був президентом, то не було б ні війни, ні чуми, ні ковіда 2019, ну, взагалі б нічого не було. Було б одне телебачення. І все, і більше нічого. Ну, от я уявляю собі, якби Трамп та був президентом Сполучених Штатів Америки під час Другої світової війни. Напевно, б Другої світової війни не було. Ну, так же, напевно. І Сполучені Штати Америки не накачували Радянський Союз величезною кількістю зброї, продуктів харчування, машин, одягу, тушонки і всього іншого. Без чого він би загнувся, звичайно. Це хіба що їжаку останньому не зрозуміло, московському, звичайно, так. Я думаю, що тоді б Трамп так от напав Гітлер на Радянський Союз. Так, а Трамп заявив би, що ну, так, всі ж винні. Так. І, мабуть, Радянський Союз винен у тому. Так. Ну не будемо ми йому поставляти оце все озброєння. Так, давайте буду давати я через 2 тижні наступні 2 тижні для припинення війни. І через 2 тижні ще 2 тижні. Ну, уявіть собі, який дебілізм! Це найпотужніша держава світу і президент найпотужніший. Який дебілізм! Це щось неймовірне. <laughs> Ну, я просто апроксимую назад. <laughs> Так би мовити, все це Трамп, президент Сполучених Штатів під час Другої світової війни.
І він каже спочатку, що припиню війну через 24 години, так, німецьку, московську, потім через 2 тижні, потім через місяць, потім ще що-небудь там, і так далі, і тому подібне. Ну, так же, так же, так. Він же не міг втручатися у братовбивчу війну. Це ж так. Ну, наприклад, німці ж проводили однозначно СВО. Так. Тому що, ну, в Радянському Союзі то Сталін прийшов до влади внаслідок перевороту державного. Ну, то в чому ж звинувачують Україну, що <laughs> нинішня влада перейшла до влади, даруйте за тавтологію, внаслідок державного перевороту. Але чомусь тоді американці не звертали увагу на те, що так, Сталін, Ленін і проча ця шваль <laughs> вся прийшла до влади незаконним шляхом, а внаслідок перевороту. Так. Ну так же. Я не знаю, взагалі, і Гітлер теж того. <laughs> Невже він не міг додуматися до того, до чого додумався Путін? Взяв і включив звільнену від московитів андрофагів територію, наприклад, Білорусі, України, там, Прибалтики, Північного Кавказу, там, аж до Подмосков'я, у Конституцію власну. Ну, треба ж було думати якось. Подивіться, <laughs> я ж назад відмотую. Оце все, щоб показати весь цей дебілізм ситуації, який не розуміють нібито розумні люди. Так, які там Гарварди, Єлі, які Геттенберги, які ще там, що там, Сен-Сіри, <laughs> Вестпойнти закінчили і так далі. Так. Ну, звичайно, провели б там якийсь референдум і по самовизначенню і так далі. Ця ж територія то була окупована радянськими бойовиками. Так. Ну, а що, той же народ, наприклад, тієї самої Тульської області, що він не захотів би самовизначитися? Я думаю, що йому в Німеччині було б набагато краще. Так. Я думаю, що там кричали: "Гітлер, прийди". <laughs> Так. Ну, все. <laughs> Все абсолютно просто. Ну, так, відмотаємо ми назад і поставимо Трампа президентом Сполучених Штатів Америки під час Другої світової війни. І ви все побачите тоді, який дебілізм нинішньої ситуації, які дебіли керують найпотужнішою державою світу. Ну, може, вони не стільки дебіли, скільки агенти Кремля. Так, а тоді що? Вони теж були агентами Кремля, коли оці всі там Рузвельти і всі останні, ну, вдавали, відривали від нещасного американського народу мільярди і мільярди доларів тодішніх, не теперішніх, для того, щоб ну, Радянський Союз не загнувся. Ну так же, ну, давайте реально. Влада то там в Радянському Союзі то була нелегітимна. Ну, Сталін хіба був легітимним президентом Радянського Союзу? Але чомусь Сполучені Штати Америки на такі дрібниці не звертали увагу. Що воно таке? От я думаю, що аби Трампа ще запустити далі туди, десь там у 14-му, 1914-му, 15-му році, то і Першої світової війни не було. Я впевнений в цьому. А ви як думаєте? Ваша думка дуже важлива для американського істеблішменту, прости господи.